Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Я сьогодні хотів би показати препарат, який я застосовував, намагаючись захистити бруньки своїх плодових дерев від очікуваних морозів, які у нас були нещодавно. Я використовував для цих цілей препарат торгівельної марки Quantum. Він називається Quantum Amino Frost. шістнадцять-двадцять мілілітрів на десятилітровий оприскувач по об'єму. Ну, також я додавав туди бор. Ну, кількість можна плюс-мінус, напевно, більше-менше, це не так уже і суттєво. Цей препарат чим цікавий, що він використовується в декількох своїх властивостях і проявах. Ось як кріопротектор, антистресант на протязі е, періоду, ну і так, як і е, прилипач та адювант. Е, ну, на мій погляд, тут одна незручність, що е, кріопротекторна дія цього препарату, якщо я не помиляюсь по інструкціях, десь на протязі е, двох діб. Якщо є ймовірність досить частих, то заморозків, то треба кропити досить часто, там раз в два дні. Ну, але якщо ставка дуже висока, то можна і побігати з оприскувачем. От. Ну, зараз у нас ось на персиках бруньки ось-ось готові розпуститися. На абрикосах вже деякі брунічки розпускаються. Ну, як начебто вони живі. Ну, хочу надіятися, що це прояв цього препарату. Ну, сам факт, що на зараз бруньки не прихватило морозом.
От. Ну, якщо було б сонечко, то я думаю, на протязі двох днів уже всі абрикоси зацвітуть. Ось дуже гарна е, закладочка. Диплоїдні сливи також готові ось-ось е, зацвісти. Ну, як наче вони також не прихвачені морозом. Живі, чистенькі. Це я прищепив крону для сигналочки Дапл Данді. Напевно, раніше побачу сигнальний плод, аніж на підщепі аличу, де я також прищепив. Це я замінив Flavor Queen диплоїдну сливу, яка мені не сподобалася. Ну, така у нас зараз погода, температура плюсова, але холодно. Бджілки і інші комахи поки що не літають. Всі чекаємо тепла. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. І саме головне миру і добра. Всім, всім, всім.